Міський голова Одеси, який любив Україну тоді, коли це могло коштувати кар'єри. Його звали Павло Зелений, і сьогодні я розповім вам про людину, яку історія намагалася стерти, забути, але ж не змогла. Уявіть собі Одесу понад сто років тому. Галасливий порт, запах моря, торговці з усього світу, міські панянки в капелюшках і чиновники, переважно з Петербургу. І посеред всього цього Павло Зелений, людина, яка говорила українською, відстоювала і популяризувала усе українське. Він народився на Херсонщині в тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році, навчався в Харкові, став юристом, ну а потім двадцять сьомим мером Одеси. Його шлях був непростим. У владу він йшов не через зв'язки чи якусь лояльність, а через служіння людям. І, як це часто буває, система таких не любила. На посаді міського голови Зелений не просто керував, він підтримував освіту, культуру й українську мову. Тоді, коли це вважалося насправді навіть чимось небезпечним, коли імперія забороняла усе українське, книжки, викладання українською в тому числі. Саме він пропонував міській думі скасувати царські циркуляри, що забороняли мову, і саме він підписував телеграми на підтримку української преси. Ну і робив це абсолютно відкрито, не боючись нічого. Павло Зелений був одним із засновників одеської просвіти. Він допомагав відкривати школи, бібліотеки, читальні, благодійні заклади, збирав також пожертви на народну школу в Каневі, недалеко від могили Тараса Григоровича Шевченка. І це були великі гроші на той час – понад дві з половиною тисячі карбованців. Філософія його була проста. Народ з освітою – це сильний народ, а сильний народ не дозволить бездумно керувати собою зверху. Кажуть, він був досить суворим керівником, але ж справедливим, міг поставити чиновника на місце, якщо бачив якусь дурість чи хабарництво, і водночас стояв за простих людей. Його дуже поважали не за посаду, а за людяність і чесність. І він ніколи не діяв за спиною в інших людей. Усе відкрито, по совісті. У тисяча дев'ятсот п'ятому році, коли імперія хиталася від революції, саме під його керівництвом в Одесі відбувся, уявіть, перший публічний мітинг, де звучала українська мова. І він не став цього забороняти, бо розумів, свобода починається зі слова. Тільки нещодавно, у двадцять четвертому році, в Одесі з'явилася вулиця Павла Зеленого. Ім'я людини, яку колись замовчували, знову повернулося на мапу нашого міста. Бо правду можна, звісно, стерти з таблички, але ж з пам'яті ніколи. Помер Павло Зелений у тисяча дев'ятсот дванадцятому році у віці сімдесяти двох років. Поховали його на першому християнському цвинтарі в Одесі.
Ну і згодом радянська влада зрівняла це місце із землею і зробила там щось на кшталт парку, атракціонів, чогось подібного. І, на превеликий жаль, на зараз невідомо, де точно його могила. Однак, можна сказати, напевно, Зелений спочиває в нашій одеській українській землі. Ну а його мрія жива, українська мова повертається в Одесу. Щоправда, темпи цього повернення могли би бути дещо швидшими, на мій погляд, бо досі хто говорить в Одесі українською, може почути запитання, а ви самі та откуда? Павло Зелений – це приклад того, що навіть за царських часів можна залишатися чесним, людяним, любити свою землю без якогось зайвого непотрібного пафосу, без вигоди, просто і від серця. Згадайте Павла Зеленого, він говорив тоді, коли за це могли справді покарати.